Всім доброго дня, фірма «Граніт Лідер». Сьогодні хочу розповісти, як ми виготовляємо е, наші плити під пам'ятники, на яких ми е, наверх збираємо пам'ятники. Значить, це вже є плити, які відшліфовані, плити з гранітної крошки чорної. Ось такий от є комплект з двох плит. А, значить, ми е, їх поліруємо на е, станках. Це є шліфовані, потім вони так само ще перетираються, лакуються, тобто йдуть до е, фінішного завершення. А тут вже вони є зложені, і от у них колір фінальний відбувається. Також ми робимо основи під е, пам'ятники, на які наверх збираються, ставляться. Також вони з гранітної крошки. От. Зараз покажу, тобто ми їх і заливаємо, і шліфуємо, повністю робимо весь процес. Оце вона мокра, тільки відполірована. От. І а, шліфуємо ми їх під водою. То певні весь процес проходить. От там у нас йдуть алмазні номера, якими ми їх шліфуємо під водою. Відкривається вода і е, полірується наша плита. І так, декілька там номерів йде, певна процедура. Такі у нас е, всі процеси. Тому, кого цікавлять е, наші плити з гранітної чорної крошки, на якій збирається наверх весь пам'ятник, звертайтеся, наші контакти в описі.